Я впевнена, що призначення під ялинку в минулому році, тридцятого грудня двадцять четвертого року, омбудсмена був правильний крок. Але як людина, яка була дотична до створення з нуля Міністерства у справах ветеранів, я знаю, що таке працювати, коли ти один і максимум навколо тебе три-п'ять осіб, може десять, це буде дуже великим щастям, які дозволяють тобі тягнути, поки не створена інституція з повним функціоналом, весь обсяг тої роботи, яку ти маєш виконувати згідно своєї посади. Тому е, я була, є і залишаюсь прихильником створення Інституту воєнного омбудсмену. Я вважаю, що він має функціонувати в нашій державі. Більше того, я вважаю, що ті правки, на яких наголошує в тому числі Європейська солідарність, і, зокрема, я пропонувала під час розгляду до другого читання в перехідні положення внести норму, згідно якої майбутнє скликання Верховної Ради або ця Рада після завершення воєнного стану внесе відповідні зміни до Конституції для того, щоб забезпечити незалежність функціонування Інституту воєнного омбудсмена.
А зараз воно від кого буде залежно, якщо закон проголосують?
Тобто зараз, зараз воно, зараз воно залежить виключно від суб'єктивної позиції і думки президента України як Верховного головнокомандувача, який як призначає, так і звільняє особисто за власним бажанням.